От чимало галасу в Україні спричинив нещодавно прийнятий закон про мови. Одні його жорстко критикують, інші його хвалять. Знаю, що ви також схвально віднеслись до цього документа. Скажіть, будь ласка, поясніть свою позицію, чому от ви підтримуєте цей закон?
По-перше, я б хотів нагадати, що Закарпаття багатонаціональний край, тут компактно проживають і проживали раніше століттями і угорці, і румуни, і українці, і русини, і словаки, і інші національності, яких є багато. Додатково закон цей дає про мови розвиток угорської мови, словацької, румунської на відповідних територіях, де він буде прийнятий. Питання залишається фінансова частина, яка досить до, до цього часу ще не врегульована. Я думаю, також є певні зауваження до, до самого закону, який буде найближчим часом у Верховній Раді вноситися ті або інші зміни щодо поправок до цього закону. Що стосується ще також Закарпаття, це також питання русинів, які компактно проживають і проживали століттями на території Закарпатської області. У двадцяти двох державах світу вони визнані як національність русина. В Україні поки що не визнані. А я буду над цим також працювати, щоб визнали цю національність. Мої батьки, мама і тато, були русинами. І це в їхній метриці було записано. Тут також варто звернути увагу на те, що соціологічні дослідження, які останні були е, оприлюднені, це більше двадцяти відсотків е, закарпатців готові себе задекларувати русинами. І в дві тисячі тринадцятому році буде перепис населення, де відповідно в графі кожний українець, мешканець України має право записатися тою або іншою національністю. І я думаю, що цей показник підтвердиться. І тоді цей е, перепис дасть можливість розвиватися русинській мові на території Закарпатської області.
Іванович, ви та людина, яка у, от, у житті досягла всього сама. В дев'яності, як і більшість людей в тих роках, ви також підзаробляли, їздили за кордон. Згодом ви з двома партнерами в місті Виноградові відкрили перший продовольчий магазин під назвою А Б Ц. Ви займалися підприємництвом і успішно у цьому розвивались. Чому ж ви почали цікавитися політикою і коли саме? В який період часу? Як ви, що ви почали?
Ну, перші кроки були, це дев'яносто шостий рік, мені здається, коли була заснована мною футбольний клуб «Піонер». В ті часи десь були певні е, такі проблеми, які треба було вирішувати на е, владному рівні. І в той час я багато звертався як в міську раду, так і в райдержадміністрацію, щоб е, допомагали як із виділенням е, стадіону, так також з проведенням ігор. І з цього часу десь почалися мої перші е, кроки для того, щоб е, піти у місцеву політику.
Кроки.
І, відповідно, відбувалися парламентські вибори в дев'яносто восьмому році. Тодішній заступник міського голови Степан Бочкай запропонував мені прийняти участь у виборчому процесі.
Угу.
Я балотувався на одному із виноградівських округів в місті Виноградів, міську раду. Там переміг і так далі пішло. дві тисячі другий рік був також мажоритарний округ Виноградівський. Правда, вже тоді депутатом обласної ради. І це було третє скликання, після того четверте і п'яте скликання, відповідно, я вже ставав депутатом обласної ради.
Ці кроки до політики, якими вони були для вас?
Це додаткова нагрузка на людину. Це відриває певний час, <clears throat> якщо депутат ефективно працює, забирає час від сім'ї, свій вільний час забирає від мене. Фактично ця робота, і коли люди до тебе звертаються, і ти бачиш, що ти можеш їм щось допомогти, від цього ти отримуєш певне задоволення і розумієш, що ти правильний вибір зробив, ти можеш щось людям допомогти. А це, це я рахую, є основне для депутата.
Угу. Як ви ставитесь до своїх суперників по округах? Їх ми маємо аж десять.
Ну, я ставлюся взагалі позитивно до всіх політичних суперників. Якщо брати місто Виноградів, то з Виноградова зареєстрований як корінний житель тільки я один з Виноградівського району. Є від Удару представник, жінка, яка зареєстрована. Ну, вона недавно проживає. Основні всі конкуренти – це е, з Берегова шість чоловік, з Мукачева, також із Іршавщини. Тому я тут не бачу якихось загроз мені, у, які можуть скласти у Виноградові і у Виноградівському районі.
На вашу думку, тут виборча кампанія, як вона проходить? Вона чесно проходить зараз між кандидатами, мажоритарниками? Чи є якісь брудні технології час від часу проходять?
На даний час я рахую, що досить а, нормально, демократично, без всяких зауважень таких.
Що то була за заява, яку нещодавно ви написали до правоохоронних органів?
Ну, це стосується а, дві тисячі десятого року більше, коли місцеві ради відбували, місцеві ради відбувалися, в деяких населених пунктах пройшов підкуп голосів і, відповідно, змінив політичний устрій у нас у районі, я рахую.
Угу. То коли були вибори в місцевій ради.
Тому що та політична сила, яка представлена зараз в більшості, вона не мала права отримати таку кількість голосів. Це і соціологічні дослідження всі показували. Але за рахунок ці, цього, а, цієї політтехнології, я її так в кавичках назву, що якщо її так можна, а, вдалося підкупити певну кількість людей в певних населених пунктах, яка змінила політичну ситуацію.
Угу.
І на протязі останніх двох років відбувається конфліктна ситуація у районній раді у нас і райдержадміністрації. Тобто виконавча гілка влада не може працювати разом із е, законодавчою.
Ну, то ми бачимо, так.
Е, якщо брати місто Виноградів, то цього не відбулося тут у нас у місті. І відповідно є співпраця. Депутатський корпус нормально співпрацює із міським головою. Відповідно є розвиток. А от, а ось у районі вже проблема. І тому я написав заяву, щоб упередити цей фактор, тому що за це є кримінальна відповідальність, за підкуп виборців.
Угу.
І я рахую, що це досить аморально купляти голоса. Хоча, я б так сказав і людям, які беруть ці кошти, що вони фактично розраховуються з депутатом і претензій до нього не ставлять. Якщо їм дали двісті гривень, це сорок гривень на, на, на протязі року він отримав. І відповідні далі вимоги до депутата щодо садочків, щодо шкіл, щодо доріг, до іншої е, сфери, яка їх болить в тому або іншому населеному пункті. Вони знімають. Депутат розрахувався з ними, вони з депутатом.
І на завершення нашої бесіди назвіть, будь ласка, кілька переконливих аргументів, які свідчать, що саме за вас виноградівці і весь сімдесят третій округ повинні голосувати за вас.
Я вже є депутатом-мажоритарщиком по місту Виноградів. І три населені пункти – це Онік, Великі Ком'яти і Боржавське. Відповідний звіт я вже е, надрукував у мас-медіа і роздав людям, де конкретно наведені приклади, що я зробив за цей час. Другий аргумент досить непоганий, що мені вдалося, це виборчий округ, який є у, з центром у місті Виноградів. До цього часу Виноградівський район постійно або розділяли, або приєднували до Берегівського, до Іршавського, до Хустського району.
Зараз це перший випадок, де центром округу буде місто Виноградів. І це незалежно від того, як відбудуться вибори, центр Виноградів залишиться, це дасть додаткові можливості місту розвиватися і підняти на певний рівень Виноградівський район. І тому я рахую, що виноградівці і цей момент врахують, хоча це не є основним, але це додатковий поштовх для розвитку Виноградівщини. Я, як вже наголошував, дещо зробив для виноградівців і міста Виноградова, тому я маю бажання і можливості ще більше зробити, і це мій основний лозунг.
Ну і головний аргумент те, що ви народилися і проживаєте зі своєю сім'єю тут, у місті Виноградові.
Ну, цей фактор він залишається, тому що на протязі двох з половиною років, як я працюю першим заступником голови облдержадміністрації, я кожен день доїжджаю в місто Ужгород і повертаюся знову у Виноградів. Вечором в мене проходять практично кожен день, це я не говорю за виборчий період, а на протязі двох з половиною років зустрічі, люди піднімають ті або інші проблеми, і я стараюся їх вирішувати. Я думаю, це в першу чергу оцінять наші виноградівці.
Глядачам нагадаю, що це був кандидат у депутати Іван Іванович Бушко.
Дякую, до нових зустрічей.
До побачення.